Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами <laughs> цікавий ніж на огляді. Це так званий Mikov. Ніж виготовлений компанією Mikov. Їй вже більше 230 років. Взагалі чеські зброярі, вони відомі і в вогнепальній зброї. Ось, що стосується виробництва ножів, це компанія Mikov якби є візитівкою. Ось Чеська Республіка. Я не знаю, скільки років безпосередньо цьому ножу. Скоріше всього, цей ніж зветься Predator. Хижак, Predator. <laughs> Ось. Він такий трошки хижий за рахунок того, що кинджаловий тут зараз є в кадрі. Зверху у нього фальшик, тобто фальш-лезо, але загалом ось він в дві сторони спущений. <clears throat> Загострена тільки, скажімо так, одна сторона, одна крайка. Ну, це очевидно, тому що є кинжали, які обоюдогострі, але в них трошки інший має бути конструктив, тому що, ну, ми будемо травмуватися, якщо ми будемо мати тут ріжучу крайку. Тобто в даному випадку це фальшик. Ось. І цікавий замок Lever Lock. От коли ми відкидаємо цю скобу, от, а далі нажимаємо просто і ніж відстрелює, відкривається. Ховаємо скобу, вона нам не заважає працювати. <clears throat> Тут, як не бачите, немає кліпси. Є там, умовно кажучи, ось шкіряний футляр, сумка для нього, для того, щоб носити на поясі. Ось сталь тут, напевно, 420, скоріше всього, хоча вони там досі випускають ножі. Компанія, ще раз кажу, 230 років історії. Вони випускають 420-ї бюджетні моделі, хоч не такі вони вже й дешеві. От я подивився, що там ціна такого ножа в районі там 7 тисяч гривень. Ось, але він дуже олдскульний, <laughs> виглядає він як з минулого століття, бо, напевно, так воно і є. Сам дизайн, сам замок. Ще раз кажу, це важільний замок Lever Lock, отак він зветься. Ось. Читаю, що про нього вважають, ну, яка його загалом репутація. Працює він дуже довго, немає нарікань на те, що він ламається, виходить швидко з ладу. Тобто, все-таки він, <laughs> напевно, що пройшов перевірку часом. Викидає його, ось там всередині є, умовно кажучи, як пружина працює важіль, працює така своєрідна ресора. Ось ця ресора зажимається от в даний момент. Ось. Ну і при вивільненні там, скоріше всього, якийсь є ригель. Ця ресора викидає ніж вперед. Тобто досить такий лязг нормальний, такий клац, скажімо, <laughs> немаленький. Хоча руків'я важке, взагалі ніж не легкий. Читав, що його там вага біля 215 грам. Ось, не буду бігти за вагою, важити для вас, але по відчуттях так. І весь баланс у руків'ї. Тобто руків'я важить, клин нічого не важить. От давайте пошукаємо його ось тут десь може. Ось такий от баланс. От, тобто по відчуттях руків'я, до речі, дуже гарне. В плані, наприклад, ергономіки дуже добре. Центральна частина, оця бочка, вона заповнює руку, долоню. Тобто це ніж для роботи, це не якісь там, не знаю, є люди, звісно, там люблять олдтаймери, тобто ножі з минулих часів, або там олдскульні ножі, які робляться зараз, але просто в дизайні, ну, якихось давніх моделей. Ось, тобто це такий, напевно, що олдтаймер. <clears throat> Давайте ще одне слово в словничок ножоменський. Подивитися собі, знову ж таки, по цьому слову, що ще пропонує там вам Google чи там якісь інші пошукові системи. <clears throat> От я думаю, що це якраз типовий олдтаймер, тобто ніж, який випускається дуже давно, він і з тих часів його дизайн, з тих часів його матеріали. Ось. А функціонал в нього чудовий. Чому? Тому що, ну, складеного ножа функціонал – це помічник на щодня, на щодень. Ось, якісь легкі роботи, витягнув ніж, відкрив, відрізав щось там і поклав його назад там у футляр чи у кишеню. От. Але саме по собі руків'я дуже гарне. Матеріал, скоріше всього, якийсь нейлон, пластик, полімер. От. Ну і замок. Я з інтересу дав кільком людям його <laughs> відкрити, ті, які не знали, бо я цей ніж не саме не цей ніж перший раз тримаю в руках, тому що я його гострив. Ось, але маю на увазі такого типу ножі від компанії Mikov я вже тримав за життя не раз. Я знав цей секрет, <laughs> не пригадуючи, я тоді сам, напевно, що сам я здогадався, як його зводити. От, але менше з тим, не просто, не очевидно, скажімо так, для людини, яка має маленький досвід у ножах, не очевидно, що це треба відкинути і нічого ще не відбувається. <laughs> Тоді треба нажати на цей важіль, і тільки тоді можна ніж закрити. Ось такий от ножик цікавий. Ще одне новеньке слово для когось із вас у словничок, олдтаймери. Подивіться, будь ласка, що це за ножі. Є люди, які такі речі колекціонують, а є люди, які їх купують і ними працюють. І до цього часу задоволені. Я думаю, що кожен ножовий ринок у кожній країні, він теж по-своєму специфічний. От у нас, якщо взяти там ринок БУ автомобілів, ну, в основному там у нас, не знаю, там німецькі автомобілі бушні, там, не знаю, там, можливо, там японці, ну, ще щось можете привести в приклад, там, не знаю, от, наприклад, там італійські автомобілі чи французькі, у нас їх теж досить, але не думаю, що вони там визначають ринок. Я думаю, що, можливо, <laughs> ринок там беушних автомобілів, скажімо, в Західній Європі він трошки інший, в Сполучених Штатах, в Канаді там він ще інший. Ну, а на Сході, там, наприклад, у Кореї чи в Китаї він ще інший. Там, ну, можливо, у Китаї, наприклад, чи там, наприклад, у Японії самі популярні американські автомобілі, а в Америці вже давним-давно американські автомобілі не в топі, а якраз, власне, корейці і японці в топі. <laughs> Тобто такі от особливості. Тому я Хочу сказати, що кожен от ринок навіть ножів, тих же самих навіть от моделей, чи брендів, чи виробників, він дуже відрізняється. От американський ринок, він дуже такий специфічний, він дуже давній, в багатьох штатах дозволено носити ніж в кишені. І не тільки дозволено, а просто існує культура там носіння. Тобто люди там щодня зранку одягають там джинси, беруть ніж на кишеню, чи одягають, знову ж таки, на пояс ось такий от футляр <clears throat> носять. Тому інколи там такі виробляються такі химери, або <laughs> досі люди користуються такими, на нашу думку, з вами, химерними ножами, які вже мали би відійти в минуле, але ні. Все-таки там добра частина американців, там, умовно кажучи, це люди, які живуть в сільській місцевості, фермери, там, які садять кукурудзу або щось подібне. Тому цілком вірогідно, що купа тих олдтаймерів, наприклад, які зроблені ще там 50 чи 80 років назад, той же самий Buck 110, Buck 110 Hunter. <laughs> Я знаю, що просто його досі там купують тисячами, сотнями тисяч, тому що взагалі у Бака 110 така історія, що він виглядає так, що це найбільш продаваний складений ніж у світі. Його продали там від 11 до 13 мільйонів екземплярів у світі. От, тобто величезна цифра, складно порахувати, але це така статистика, яка якимось чином зібрана. Хай буде 11 мільйонів штук, 110 баків. <laughs> Можете собі уявити, ось як він до цього часу популярний, його вже, правда, випускають 70 років. <laughs> Але це все рівно дуже немало. Дуже немало. Я не думаю, що там на другому місці якусь ідуть там якийсь Spyderco, припустимо, чи там Benchmade, чи Cold Steel. Це навіть не на порядок, це на два порядки менше примірників. А не кажу вже про те, щоб якогось одного ножа. Ось в кращому випадку це там десятки тисяч, може, примірників ножів зроблено. А тут <laughs> 11 мільйонів. Ну, одним словом, це американський ринок, це така специфіка. Але я просто як приклад привожу того, що такі от олдтаймери, вони можуть бути у деяких випадках, це може бути єдиний і основний ніж у людини. Він ним користується давно і вже там, я не знаю, дідусь користувався, можливо, там тато і син. Ну, наприклад, по баку, так це абсолютно вірогідна історія, це дуже популярно. Я думаю, щось подібне може бути і у Мікова. Тому що якщо ця компанія, ну, уявляєте, 230 років виготовляє ножі, вони взагалі це Богемія, це кордон між Чехією, це та територія, там Бруно і так далі. От вони близькі по кордону до Австрії. Території, які здавна славилися своєю металургією, ось металообробкою, відповідно, все, що стосується виробів з металу і зброї, там, і інших моментів, вони також підв'язані під такі виробництва. Тому, ну, не дивно, що Богемія такий в тому плані цікавий, така цікава територія, яка часто була на перехресті всяких війн, боротьби за території. Ось, в силу своєї такої розвинутої індустрії і сировинної промисловості, зокрема, от все, що стосується там стали, в тому числі. Ну, австрійці, ви знаєте, австрійські компанії, наприклад, там Böhler, Бьолер Удехольм, або там зараз вона зветься Бьолер Едельсталь. Це австрійці з шведами. І там, і там чудово розвинуті, от, скажімо так, традиції металургії. Ну, добре. Одним словом, сьогодні нове слово у словничок, сьогодні новий ножик Mikov. Ось, бачите, Чеська Республіка. Гарна ергономіка, цікавий оригінальний Lever Lock, тобто їхня розробка, їхній авторський замочок. Користуватися ним достатньо зручно, якщо звикнути. Ось. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. <laughs> Можливо, хтось із вас просто не здогадувався, що існують такі ножі з такими замками. От, а почути про те, що тут виготовляється такий ніж вже багато дуже років. І вони, до речі, випускають там фікси, вони не тільки Predator роблять, вони роблять, чи Predator, вони роблять там всякі мисливські ножі і так далі. Тобто дуже там багато <laughs> виробів. Це не завод, який випускає один, один ніж. Ось. Але мені здається, це один із самих популярних ножів, тому що все, що мені траплялось від Мікова, це от були, власне, версії на оцей з таким от руків'ям, і це були ось такі кінжалоїди зверху з фальшиком. Ось. Тому мені здається, що це, мабуть, їхня флагманська модель, але, наскільки я знаю, вони зараз ще випускають ножі не тільки там 420 сталі, а простенькі, бюджетні, яка відносно м'яка. Хоча вона сотню років слугувала людям в якості основної ножової сталі, але вони роблять там і N690 і так далі, тому я думаю, що у них арсенал більше, чим тільки ось цей ніж. Але загалом, якщо коротко, то це майже все, що я хотів сказати, але <laughs> я дуже сподіваюся, що ви маєте більше досвід з цим ножем. Напишіть у коментарях, можливо, у вас такі ножі були, чи ви маєте такі ножі. Розкажіть про особливості замка, використання. Можливо, хтось із вас досі ніж носить ось в такому форм-факторі у сумочці на поясі. Можливо, цікаво буде почитати про це. І давайте зустрінемося у коментарях, друзі.